Вітаю любителів вирощування інжиру на моєму каналі. Зараз ми підходимо до невеличкої теплички, яка зроблена над ямою. Там посаджені два кущі інжиру Голіаф і Фініковий королівський. На відміну від інжиру, який посаджені у відкритій землі, тут вже почалась вегетація, бачу, є бреби невеличкі. Тут складені всі комфортні умови для інжиру. Раніше це була компостна яма, використовував її для компостування листя, городніх відходів, а потім вирішив зробити собі тут таку невеличку тепличку над двома кущами інжиру. Минулого року дуже гарно себе зарекомендував цей метод вирощування. Ну, якщо комусь сподобається, можете спробувати також. Дякую всім за перегляд. Буду радий, якщо моє відео комусь знадобиться.